Вітаю, друзі! З вами Taras Shelestyuk. Наприкінці цього відео ви дізнаєтесь, чому в прогнозі на бій, посилання отут, я прогнозував перемогу Ломаченка нокаутом. Але перед тим, як ми почнемо, я попрошу вас підписатися на цей YouTube канал, поставити вашу найкращу вподобайку і залишити будь-який коментар. Переходимо до поєдинку, в якому з першого раунду і до останньої мити одинадцятого раунду домінував Ломаченко. Це була заслужена і легка перемога технічним нокаутом в одинадцятому раунді. І титул чемпіона світу за версією ай бі еф їде в Україну. Камбосос за одинадцять раундів поєдинку так і не зміг нічого зробити. В нього не було ні плану Б, ні плану С, що в такому поєдинку недопустимо. Цей вечір він був як солодка булочка для Васі. Це підтверджує і статистика ударів, в яких Вася наніс чотириста п'ятдесят ударів, із них доніс до цілі сто сімдесят п'ять, а також в нього було п'ятдесят відсотків попадань силовими ударами. Тоді як Джордж наніс триста сімдесят один удар, а попав лише сорок. сорок ударів за неповних одинадцять раундів в чемпіонському поєдинку. А, із них двадцять п'ять по корпусу і тільки п'ятнадцять по голові. А, з таким боксом чемпіонські поєдинки не виграються. Але це не найгірший результат. В минулому поєдинку Хейні проти Ріджеса Прогрейса Ріджес викинув триста шістдесят три удари, а попав за повний дванадцятираундовий поєдинок всього тридцять шість ударів. Із них двадцять три по корпусу. Так що Камбосос на другому місці. Також, сподіваюсь, Джордж зрозумів, що запрошувати тренера з країни-агресора – це погана ідея, яка приводить до нищівних поразок. Думаю, що цей тренер задурив голову Жори і його батька казками про те, що він знає, як перемогти Ломаченка, що в нього є чіткий план і Камбосос обов'язково переможе, якщо е, цей тренер буде у нього в куті. Але вийшло так, що Камбосос провів найхудший поєдинок в своїй боксерській кар'єрі. Але я знав, що буде такий результат, тому що минулого року я спарингував з Камбососом перед його поєдинком проти Максі Х'юза. І це були останні два тижні його роботи, коли він вже на піки своєї форми, а я до цього три тижні навіть не тренувався. Я тільки бігав по горам, і це все, що я робив з тренувань. І коли вони запросили мене в табір допомогти Камбососу готуватися до поєдинку, я погодився. Я спарингував одразу з ним по вісім, по шість раундів, по десять раундів. І ці спаринги давались мені дуже легко.
Я боксував з Джорджем в такому стилі, в якому Ломаченко провів цей поєдинок. Пресингуючи, не бросаючись на суперника, витягуючи його, работаючи голова, живіт. І Камбосос нічого не мог зі мною подіяти. І я розумів, що в поєдинку проти Ломи, який буде готуватися до цього поєдинку і буде в топ-формі, Камбососу буде не солодко. Так воно і вийшло, і гадаю, зараз ви зрозуміли, чому я казав, що якщо Вася програє цей поєдинок, то йому треба завершувати кар'єру. Тому що якщо б Вася програв такому боксеру, як Камбосос, то з топами, як Танк Девіс, Стівенсон, Пітбуль Круз, ловити було б вже нічого. Але зараз, після такої перемоги і такого перформансу, всі двері для топового поєдинку для Васі відкриті. Лома вийшов з українським прапором, за що йому велика вдячність. Але в інтерв'ю після поєдинку він не висловив слова подяки Збройним силам України. Друзі, також помітив, що ті, хто брали інтерв'ю у Василя, ніхто не питав його за війну в Україні, і я думаю, що вони були проінформовані, щоб не задавати такі питання, тому що всі ми бачили і знаємо, що за більш ніж два роки війни Вася дає інтерв'ю тільки тим, хто задає питання, які його влаштовують. І ексклюзивно про любов до України він ділиться з Аліною Шатерниковою. Друзі, а ми з вами продовжуємо підтримувати Збройні Сили України, і я прошу всіх вас долучитись до збору на потреби моїх друзів з третьої О Ш Б. Всі реквізити я залишу в описі до цього відео. І хто зна, можливо, Ломаченко подивиться це відео і закине пару гривень на мій збір. Я вірю в людей і в те, що вони можуть змінюватися на краще. Завершуючи це відео, ще раз вітаю всю Україну з новим чемпіоном світу. А також наступне відео буде про два чемпіонські поєдинки, які відбудуться вісімнадцятого травня. Усик проти Ф'юрі і Беринчик проти Наваррете. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую за перегляд, бережіть себе і любіть Україну.